И вдох, выдох. Отлично, хорошо. Сложили ручки на груди, журавль пьет воду. У меня сегодня было такое сопротивление расстилать коврик. Да-да-да, правду не говорю, вы даже себе не представляете. Я просто вчера чуть немного перегрузила ноги. Я прям чувствую, какие сильные локти, сильные, как будто прям ладошками в стеночку уперлись, попружинили. Теперь пальчики вниз, ладошки кверху, попружинили. Поехали с упражнения скручивания в одну сторону и в другую. На одной стороне вдох, на второй выдох. Руки сильные. Скручиваем ручки, потрясли хорошенько пальчиками. И я рукой давлю себе на талию правой, а левой отталкиваюсь от коленки, плечи внизу, лопатки внизу. Подбородочек тоже тянется к яремной ямочке, а макушечка поясницы, подбородочек себе, макушка тянется вверх, лопатки расслабляются к тазу. Поменяли сторону, раскрыли правое плечо, потянулись правой рукой вверх, вес отдаем ноги. Добро. И в динамике. Раз, и два, три, четыре.
Щойно закінчилась йога, і після йоги була така медитація шавасана, це коли ти лягаєш, повністю розслабляєшся під приємну музику, і це, звісно, круто після практики зробити таку прикольну медитацію. Вона мене настільки розслабила, що я зараз збираюся з думками, щоб далі продовжувати активно день. Але це дійсно класно. Йога, шавасана зранку і початок дня просто ідеальний. Я щойно прийшла з вулиці, сьогодні якраз той день, коли взагалі не хотілося нічого робити. Така була якась втома, не було настрою, дуже похмура погода, але все ж таки я зробила всі свої практики заплановані, зробила йогу, трошки прогулялася, взагалі небагато, але все ж таки. І далі буду працювати. Працювати теж не хочеться, але я собі кажу, що це рік змін, і він не просто так називається, бо коли потрібно дійсно щось міняти. Але Не завжди потрібно бути суперпродуктивними, вмотивованими, такими дисциплінованими, тому що наш організм деколи підказує нам: відпочинь, зменш свою активність. Інколи дійсно потрібно зробити собі такий лінивий день, навіть просто перед телефоном, перед ноутбуком посидіти, подивитися якісь відео або серіали. Дійсно так інколи треба робити, тому що ми виснажуємося як фізично, так і морально від деяких ситуацій, від своїх таких загружених графіків, тому дійсно інколи можна зробити, але сьогодні не такий день. Сьогодні він міг би бути просто лінивим днем, і я це считала, я це дійсно дала собі таку правдиву відповідь, тому сьогодні все у мене пішло за планом, зробила всі справи, які я хотіла. Показую вам свій раціон на сьогодні. У мене тут два варених яйця, такий салат, тут просто огірки, помідори, синя цибуля, трошки соусу теріякі, крапля майонезу і ще зварила собі трошки макарон. Я в них додала куркуму, тому вони такі жовті. Дуже люблю такі макарони, вони такі тверді. А потім у мене ще буде кава і творог з йогуртом. Подивіться на цей апгрейд. Я додала сюди черешню. Я її розрізала, почистила. Так буде смачніше. У мене вже вечір, і я щойно записала астропрогноз на місяць липень, доробила всі свої справи і сподіваюся, що вийду ще погуляю сьогодні, тому що я находила, дуже мало кроків, там менше 4000. Я тільки бігала по справах і все. У мене сьогодні знімальний день, робочий день, багато справ, тому активність тільки йога, і те я радію, що в мене хоч була йога, бо я прокинулась така трошки втомлена, набрякша, трошки не хотілося нічого робити, але, бачите, день пройшов просто ідеально. Така зарядка зранку, йога, вона пішла мені на користь. І дисципліна все ж таки є, я тримаюся. Дуже такі цікаві відео зняла, задоволена собою. У мене цей челендж, він іде мені дуже сильно на користь. Я зараз збираюся вже на вечірню мою прогулянку, трошки находжу кроків, хочу випити кави, просто погуляти, бо погода прекрасна сьогодні. Подивіться ще раз, яка краса. Неймовірно гарний вид, знаєте, такий ліс і дуже гарний захід сонця.
Добрий ранок. Ранок починаю з теплої такої, майже гарячої водички. Обов'язково. І, звісно, трошки кавової естетики. Я запарюю собі льон. Це гаряча вода. У мене льону тут десь чайна ложка без горки. У мене взагалі нічого цікавого не відбувається. Я працюю, дуже багато у мене консультацій, багато роботи. І от зараз буду монтувати відео. Потім сподіваюся, що встигну хоча б на прогулянку сходити. Зараз буде смузі. Приготувала собі поїсти. У мене тут макарони, червона цибуля, тунець у власному соку, помідори і трошки петрушки. Я це все заправлю соусом. Трошки такого соусу додав тут теріякі соус, трошки майонезу і гірчиці. Також буде сіль, перець. І це взагалі перемішаю, буде такий салат. Ура! Я вже думала, цього не буде. Ця прогулянка так і не відбудеться. У мене сьогодні робочий був день, я змонтувала відео, провела консультацію. Просто енергетика, вона витратилась майже вся моя сила на цю роботу. І я вже, чесно признаюсь, лежала на дивані і думала, що все, буду тут лежати, так і не встану, нікуди не піду. Але, як бачите, я все-таки тут. Я вирішила, що ця зарядка мені необхідна і активність дійсно необхідна, тому що сьогодні день без йоги, без тренування, просто не було часу, не було дійсно сили на це все. І я вирішила, що сьогодні активність буде, це моя прогулянка. Як бачите, я вже її майже завершила. Вже 7 година вечора, я вже більше 2 годин гуляю. Якось час пролетів просто непомітно. Я просто музику ходила, слухала в наушниках, не хотіла ніякої інформації, яка знову сильно на підсвідомість впливає, яка Хотілося просто ніякої нагрузки на себе більше не накладати, тому що і так навантажений був сильно день емоційно, фізично, і таке в мене вечірнє розслаблення. Ще б сюди каву було б ідеально, але я не взяла. Тому находжую ще кроки, ще планую трошки погуляти. Всім прекрасного вечора, дня, ранку, дивлячись, коли ви це дивитесь. Зараз друга година дня, і я зробила собі бутерброди з анчоусами, крем-сиром на чорному хлібі, трошки овочів, також буде кава і така цукерочка. Сьогодні дуже спекотний день. Я прийшла нарешті в ліс на прогулянку, почекала, щоб було хоча б 4 години дня, щоб не в саму таку спеку йти, але все одно дуже-дуже жарко. Я нанесла SPF, намазалась кремами, щоб шкіра не згоріла, але все одно дуже спекотно, взяла з собою дуже холодну водичку. Сьогодні в мене зранку була настільки крута йога, але я вам її не зняла, тому що я думаю, ну вже не буду йогу знімати, я вже знімала. Але сьогодні було надзвичайно приємне тренування. Я навіть трохи радію, що не зняла, тому що я тренувалася і не відволікалася на камеру, бо мені постійно потрібно дивитися, чи знімає камера, чи я попала в кадр, як воно там видно. Ну, таке воно мене, звісно, відволікає, тому у мене було сьогодні надзвичайно <laughs> круте тренування, яке я не знімала. Але, повірте на слово, було дійсно дуже-дуже добре. Така розминка на самому початку дня, зранку, вона надає дуже багато сил, натхнення. І сьогодні в мене такий активний день, але я трохи зменшу активність, бо дуже жарко, дуже спекотно. Я все ж таки вирішила прогулятися в лісі, але дуже спекотно. Я вже сіла в тіньку, годину походила і відпочиваю вже, бо дійсно дуже-дуже спекотно. Я вже придумала, що буду готувати сьогодні на вечерю, але для цього потрібно увімкнути духовку. А зараз така спека, що я навіть і не знаю, буде так спекотно, жарко, але я буду готувати вже молоду картоплю, рибку, салат, запечу собі кабачок. Дуже люблю запечені кабачки і будь-які кабачки люблю. Хто любить кабачки, ставте лайк, пишіть ваші улюблені рецепти з кабачків в коментарях під цим відео, можливо, щось приготую з цього. У мене тут кабачок, скумбрія, картопля і помідори. Всім привіт з лісу. Спонсор сьогоднішнього мого вигляду – це спека. Більше 30 градусів. Плюс моя безсонна ніч, тому що дуже така була серйозна атака нічна, я не спала. Думаю, що і більшість людей також, тому я якось зібралася силами. І все ж таки я тут.
Взагалі думала, що сьогоднішній день в мене таки вилітає по всім моїм завданням, по всьому, що я планувала, але все ж таки ні. Зробила свої справи, зараз в лісі, дуже сильно спекотно, знаходжу якось свої кроки, додаю активності, тому що тіло дуже набрякло, треба якось виводити цю зайву рідину з організму. Я нанесла на обличчя SPF, взяла з собою холодну водичку і хожу гуляю. Трошки сіла відпочити на таке моє улюблене місце. Трошки перепочину, піду далі. Я вийшла ввечері, щоб не було настільки жарко, але все одно це не рятує, дійсно спекотна дуже погода. Сьогодні за планом у мене випити смузі, бо вчора я забула. Сьогодні забула льон запарити, тому буде без льону сьогодні, отак, як я якось взагалі думала, хоч би не забути перед виходом запарити льон, і я вже вийшла і тільки згадала. Тому буде сьогодні смузі без льону, але це не важливо, тому що найголовніший його інгредієнт – це петрушка, це селера. І селера якраз і буде виводити всю зайву рідину з організму, що мені зараз і необхідно. Взагалі, мій детокс-смузі – це коктейль мого літа, тому що без нього було б мені дійсно складно справлятися з такою спекою, з такими набряками. У мене зараз почнеться йога з хвилини на хвилину, і я от після зважування думаю, тому що я декілька ночей не спала, сьогодні теж у нас були дуже сильні тривоги, обстріли, і у мене такий набряк, тому не знаю, я зважувалася 3 дні тому, було 73 кілограми. Ну, не знаю, я собі зараховую такий результат, як сьогодні зважилась, але я розумію, що вага поки що незрозуміла, некоректна. Щойно побачила смс, що йоги сьогодні у нас не буде, не буде тренування. Можна, звісно, позайматися в записі, але я вирішила, що це знак. Я сьогодні зроблю просто лімфодренажне таке тренування, тому що дуже спекотно, дуже сильні набряки. Тяжко, чесно, в таку спеку займатися фізично, навіть ходити, навіть прогулянки мені дуже складно даються, дійсно. Я і воду з собою холодну беру, але все одно опухає тіло, тяжко йти, просто, ви самі розумієте, тому зроблю щось лімфодренажне. Це мені якраз зараз необхідно, щоб зайву рідину виводити з організму, тому що в минулому році, ви пам'ятаєте, це літо, да? І у мене вага, вона навіть збільшувалася, хоча я була на правильному харчуванні, у мене була активність, йога.
Тренувань не було, але йога була майже кожного дня, 6 днів в тиждень. І моя вага, вона навіть збільшувалась, тому що були сильні набряки, вода затримувалась. Тому, можливо, хтось з вас зараз теж худне, то майте на увазі, що літом, хто б як не казав, худнути важко. І це знають всі, хто худне, тому що літом всі кажуть овочі, фрукти, але у фруктах дуже багато фруктози, вона затримує воду. У овочах, звісно, вони складаються майже повністю з води, і спека, яка затримує воду, тому дійсно це той період, коли худнути дуже важко. Я пам'ятаю, як восени з мене почала просто сходити ця вода, я побачила хороший свій результат у схудненні, а я вже хвилювалася. Тому зменшую <laughs> трошки сьогодні свою активність, просто таке лімфодренажну таку стряску, розминку зроблю, щоб було легше, і буду сьогодні дійсно відпочивати, тому що спека дуже серйозна.
Ну і вже після тренування такого, хоча б мінімального, я можу випити каву нарешті. Кавова естетика – це просто вайб моїх ранків. І, до речі, кому цікаво, я п'ю ось саме таку каву, тільки її.
Я приготувала собі бутерброди. У мене тут чорний хліб, крем-сир і одне варене яйце перемішала з тунцем, з синьою цибулею. І така в мене намазка на бутерброд. І також, звісно, помідори. Хочу підвести підсумок цього тижня. Ну, він у мене пройшов дуже швидко, якось так за секунду пролетів цілий тиждень, я не помітила навіть. Я була занурена у свої якісь справи, в свою роботу, у ведення блогу, такі робочі справи, монтаж відео, зйомки, консультації, ну, як завжди. Додавала трошки активності, але надзвичайно мало. Ну, тобто, в мене було тільки одне силове тренування, і то сьогодні, бо відмінилась йога. А йога у мене була декілька разів. Ну, тобто, по активності я не можу сказати, що було багато, але й не мало. Нормально. Також по ходьбі в мене була така достатня активність. У мене мінімум це 8 тисяч кроків. Тобто я не ставлю собі там кожного дня по 20 тисяч кроків, бо я знаю, що це не завжди може виходити. І я не хочу потім, якось собі ставити такі жорсткі дедлайни. Ну, тобто я хочу від кожного дня взяти максимум, але жорстких рамок я собі навмисно не влаштовую, бо від цього стається вигорання, це набридає, це дуже тяжко, це обтяжує. Хочу, щоб це було в любові, в легкості, в турботі про себе, а ніяк не якесь там змагання, ніякі не якісь там
рамки, які я повинна сама виконувати. Ну, активності в мене було по ходьбі дійсно багато. Я вам сюди прикріпляю за тиждень всю мою активність по практикам духовним, астрологічним, психологічним. Ну, я робила свій такий візуалізація кращого дня, такий намір на день, цю медитацію. Також шавасану робила, медитацію в лісі теж я робила там по бажанню своєму. Тут так більш-менш нормально. Практику вдячності майже не робила, чесно. Тут такий мінус по смузі. Я постійно знову забувала випити смузі. То вчора я сказала вип'ю, я забула просто про смузі вже ввечері згадала, і я на вечір не їм, я вже не могла його випити. Також сьогодні закип'ятила воду, щоб залити насіння льону, забула, і вже тільки перед виходом я згадала. Ну, тобто якісь такі моменти смузі. От у мене було таке в цьому челенджі на рік обов'язково в смузі кожен день, тому що я десь більше 8 років вже п'ю цей смузі. Він неймовірно хороший має вплив, а літом він необхідний. Тому буває, я можу забути випити смузі, буває день я без їжі, або це піст декади, ще нічого не їм. Ну, тобто таке буває, або я в дорозі, ну не вип'ю смузі, це теж логічно. Але в такі дні, коли я вдома, коли мені спекотно, коли дійсно необхідна така допомога в вигляді такого смузі, корисного для мого організму, то я вважаю, що це робити необхідно. Тому тут теж такий мінус. А так я взагалі задоволена собою, дійсно круто, круто провела цей тиждень. Мені сподобалось. Це вже сьогодні 11-й, так, 11-й день, ні, 13-й <laughs> день мого челенджу, 365 днів змін. І я дійсно дякую собі знову за прекрасно проведений тиждень. По схудненню я щось не зрозуміла, чесно. У мене нема такого швидкого схуднення взагалі. Я розумію, що все йде як потрібно моєму організму, все складається для мене найкращим способом, але тут я минулого тижня зважувалась, було 70 кг 900 грам, це без телефону, з телефоном 71 кг 300 грам, а цього разу без телефону 70 і 700 грам. Ну, тобто 300 грам мінус – це, звісно, дуже мало. Я думаю, набряки, 2 дні я майже не сплю через тривоги, обстріли. Ну, не знаю, я не зациклююсь на цьому, бо бувають такі дні, коли я зважусь, у мене такий дуже хороший мінус, тому що я виспалась, в мене немає набряків, тіло моє там не затримує воду, і тоді об'єктивний результат. А коли я погано поспала або в мене затримка рідини, то, звісно, результат може бути не об'єктивний, тому я не покладаюся взагалі на свою вагу, а я покладаюся на те, що бачу у дзеркалі, тому що дійсно можна зменшитися в об'ємі дуже сильно, а на вагах скинути тільки 100 грам, але результат буде видний дуже-дуже сильно. Тому я рекомендую, я взагалі зважуюсь один раз в тиждень, але я ж вам вже казала, почала вже майже кожного дня зважуватись, це не дуже. Тому буду тільки по суботам зважуватись або коли захочу. От краще, коли захочу, коли відчую, що нема набряків, коли результат буде об'єктивний, тоді, напевно, буду робити зважування. Це буде нормально. Дуже отримую багато відгуків від моїх підписників, від моїх знайомих, що видно дуже результат. У мене вже майже мінус 15 кілограм, ну тобто дуже сильно помітно. Тому я дуже радію, дякую собі за це. І хочу вам сказати, що краще маленький результат, але постійний, але регулярний. Це найкраще. Не гоніться за якимись неймовірними результатами, за 2 кілограми в тиждень, за там 10 кілограм за місяць скинути. Не гоніться за швидким результатом, гоніться за стабільним, постійним результатом. Це найголовніше, це стабільність. Потрошку, по 100 грам, але мінус, тому що я коли набирала вагу, це було теж повільно, але кожного місяця був якийсь плюс 500 грам, плюс кілограм, і за роки це дало мені такий великий плюс у вазі. А краще, якщо навіть мінус 100 грам в тиждень, це ідеальний результат, тому що в сумі за рік це велика кількість кілограм. Тому дійсно це добре, це круто, це гоніться за результатом стабільним, а не за швидким якимось, тому що і на організм це не дуже впливає, і на вашу шкіру, бо всім хочеться, щоб бути підтягнутою людиною після схуднення, тому я рекомендую таке стабільне, приємне, повільне схуднення. Дякую, що подивилися цей влог. Сподіваюся, в наступному тижні буду якось, можливо, більше знімати, щось цікавіше вам зніму, додам більше тренувань, смузі. Сьогодні в суботу у мене зазвичай піст, нічого не їм, але сьогодні взагалі якийсь такий був день, що я собі дозволила, от я вам показала бутерброди з'їсти, ну так, буває, це дуже-дуже рідко, але чомусь так вийшло, нічого страшного. І дякую всім за перегляд і зустрінемось в наступному відео.
І ще хочу додати таке останнє включення. Зараз я куплю собі кульок черешень, солодких, смачних, прийду додому і буду дивитися документальний серіал від Netflix новий. І прекрасно проведу час, тому що, знаєте, купа справ, постійно якась робота, постійно на чомусь фокусуватися, це не завжди нормально. Потрібно виділяти собі час і на щось таке просте, звичайне, життєве і для себе. Тому зараз я хочу саме такого, так і зроблю. І робіть і ви для себе те, чого ви дійсно хочете.